Okay, let's go.
Так, ну що, а ми будемо починати копати, пробувати. Подивимося, що в нас тут.
Як мені квіти син подарив.
Що в нас тут буде. Да?
<laughs>
Квіти, а ти знаєш, що це?
Я знаю, що
Це ж цей.
це.
Цикорій, да. Друзі, у вас є цикорій, а в нас на Житомирщині є, бачите? Зараз підемо його цей. Це з нього що це там, чай чи додають, да? Чи варять?
Чай.
Ну, цикорій.
Просто п'ють напій.
А, напію це, типа, як замість кави, точно, вспомнив.
Ой.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в цьому відео е, ми підемо копнемо трошечки картоплі. Цю, що ми садили біля хати. Е, я думаю, ви відос бачили на каналі, там, де ми під лопату садили. От, е, ми е, посадили трішки біля хати, щоб копати і молоду їсти. Тому зараз підемо на город, е, викопаємо картопельки, накопаємо відеречку собі якраз на їжу. Ну і подивимося, який буде результат взагалі, е, який врожай. Тому зараз беру лопату, беремо відеречко, буду кликати свою дружину. Ну і підемо викопаємо, подивимося, який там у нас врожай на сьогоднішній день. Ну що ж, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. Коротше, зараз будемо копати картоплю, подивимося. Вона вже відцвіла, як ви бачите, цвіт осипався вже, в принципі, можна.
Диви, які бульбахи.
Але бачите, яка чиста картопля?
Глянь.
А, кстати, дивіться, друзі, бульбахи які можна залишити, як помідорки, да? Можна залишити, як поновити селекцію картоплі. Правда, тут якась вражена, якась трохи, да? Якась болячка, да. Це, мабуть, від того, що дощі і це, як на помідорах. Бо воно, кстати, похоже на помідор, бачите?
Ну, бо на фітофторі на картошці одна болячка є.
Да. Ну, бачите, така помідорка. Насіння дозріває. Кстати, може поставимо, да? Залишимо цю помідорину.
Ні.
Виростимо насіння, ну, висушимо, подивимося, що вийде.
Де ти його виростеш?
Для експерименту. Не знаю, десь біля хати потім.
Його треба в спеціальних умовах, а не в землю.
Десь біля хати посадимо.
Його треба як розсаду садити.
Як розсади? Ну, посадимо в хаті тоді.
Конечно. Да, посадити.
На наступний рік подивимося, що з того вийде, висушимо насіння. Ну, коротше, на, попробуємо, а там побачимо.
Все, давай копай.
Якщо щось вийде, друзі, то ви побачите, відос вийде на каналі. Щось у нас захмарює, капець, мав іти часник копати, як завжди. Починає дощ.
Розхмариться.
Тут три, щоб видно було, а ну. Ого, м'якенька яка земелька, я тобі кажу.
Тут земля м'якенька. Може, треба було не копати, а підрити його просто.
А, а як це я так? Так я ж підриваю, я ж не копаю. Головне, щоб я не порізав картоплю, бо буде жалко.
Все тоді.
Все. Ну, ти знімаєш чи ні?
Ну так.
То нагни. В прямому ефірі, а прикинь, картоплі взагалі немає.
Да, нема ще, диви.
Шукай в землі.
Та нема. Оце така дрібненька. Це позор, трудяга ще не терпів такого позору. А ні, диви. Ні, друзі.
Кажу тобі, шукай в землі.
Ха-ха-ха.
Нічого собі!
Але класно, да? Для відосу сказати, та трудяга, що ти вирости, диви. А тут подивіться. Зараз розкладемо, скільки штучок, подивимося. Та диви, яка вона, блін, шикарна просто. Да, молода ще, диви, шкурка дирається. О, це ми сьогодні гуляємо.
Мелку цю теж забирай, я її потім.
Та ти що? А, це рядом ще один куст ось, бачиш?
Ні, це від того.
Це вже другий? О, диви. Ну що там, селекціонери картопельки? Казали по сімнадцять картоплин на кусті, да? Я якось відос дивився. О, диви, ще ось. Та ти що, друзі? Це я просто ще не все підрив.
Знов?
Так, все, вроді більш немає, да?
Ну, почекай, я знімаю.
Диви, вологи тут достатньо, в принципі.
Зараз почекай.
Та прикинь, якщо воно зараз вже така. О, ось ще диви. Якщо воно зараз така, да? То якщо вона, яка вона буде на осінь, ну, коли вже будемо копати на цей.
Угу. А ну, почекай.
Так, считаємо, да?
Мені син квіти приніс.
Ну тоді на паузу жму. Чуєш?
Угу. Ні, ну ти вже геть мелкі такі не виривай вошки.
Знімаєш? Ні, ось. Та й що? А це могла б бути картопля. Я хочу порахувати, скільки плод дає вообще цей врожай. Це вроді білороса.
Ну, чисто потенційно, да, але що я з нею такою буду робити?
Все, знімай. Да ні, я просто зніму, покажу.
З такими вошенятками.
Знімаєш?
Знімаю.
Дивіться, друзі, скільки е, буде цього. Ну, потенційного могло бути врожаю на одному кусту. До речі, недавно дивився відео, селекціонер один казав, щось до сімнадцяти картоплин дає сорт якийсь там, не пам'ятаю, як він назвав, шістнадцять там чи сімнадцять картоплин. Дивіться, скільки тут ось було б. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну і тепер цю считаємо. дванадцять. Спочатку з меншої давай. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Ну як вам такий результат, друзі? Ти пальцем хоч не закрила? Друзі, ну як вам такий результат? Я хоч і не селекціонер, і не вивожу сорти картоплі, але цей сорт мене порадував. Але тут вроді цей, це ще батьки давали, да? Тут три сорта змішаних, тут і Белороса, і вони вже, мабуть, перепилилися ще з іншими сортами. Як це ще казали? Белороса,
Слав'янка.
Слав'янка і розова якась там, чи як вони казали, не знаю. Коротше, цих три сорта картоплі. Ну, бачите, було б реально, якби почекати. Ну да, оця, що дрібненька, вона б уже не виросла велика. Ну, може, ще отака була б. Ну, або така. Тобто, потенційно, скільки я казав, там двадцять сім? Чи скільки там?
двадцять чим-то, ну не двадцять.
Ну. Ні, ну я вважаю, що це непоганий результат, в принципі. Дивіться, і цю картоплю я потім, коли другу обробку робив, е, ну, тієї, то я це, ну, по цій теж пройшовся. Ну, я не знаю, от одної обробки воно особо там прям не примножить. От, хоча я на сайті читав, що на плюс тридцять відсотків врожайності прибавляє. Ну, не знаю, ну, факт в тому, що ви самі побачили. Дивіться, це навіть в вигляді сердечка. На тобі, сонечко, дарую тобі. Це моє сердечко. Тримай. <laughs>
Блін, ну ви чо, серйозно?
Коротше, друзі, ось такі результати. В принципі, я задоволений. Так що, друзі, пишіть, який у вас результат. Чи ви копали картоплю, ну, на їжу ранню, скажімо так. Ну, це не раннє, це, е, ну, вважається звичайні сорти, середні чи пізні, але, в принципі, просто ми вирішили...
Це звичайно.
Ну, ми, в принципі, її так і садили, щоб її копати на їжу, зараз їсти. А, цю треба забрати. Ну, я кидаю дробно, може піджарений. Чи вже такі воші, ти що, куди?
А ти начистиш її?
Та цю можна і не чистити. Ти казав просто помить, воно одмиється. Прикинь, таку меленьку їсти, прикол, на сковородочку.
Ложки. Ну класно.
Тільки ту помідорку треба буде забрати. Тут я копав, ось корчик ще один. А, тут міжряді, тут трохи тугіша земля виходить. Опа.
Надо було вила тобі взяти.
Тут так само, та ні, вила наш. О, картоплинка така. Картопелька хороша, да? Ні, диви, нормально.
А я більш таку люблю картошку.
Отаку невелику, да?
Да, гігантську я не люблю.
Бачите, друзі? Там пальцем, головне, не закривай.
Камінчик ось.
А, а ну-ка. Знімаєш?
Угу.
А, то гусениця. А ну-ка подивимося. О, це двоїка.
А бачиш, це червоне.
Ми репнули, да, ось?
Угу.
Від дощу. Ну, така різна є, в принципі. Що я хочу сказати вам, друзі. В принципі, непогано. Да? Ну що ж, друзі, ось таке у нас вийшло відео. Е, викопали буквально десь, е, скільки? Ну, десь п'ять корчиків чи шість. І вийшло у нас е, повне відро картопельки. Ось зараз фото додам.
Ось таке відеречко картопельки вийшло. Ну, є й невеличке, звісно, але, як то кажуть, і не без цього. <laughs> Але в загальному я вам скажу, що картопелька доволі непогана. От, це ця, що ми садили біля хати на їжу. Е, в принципі, ми ходили якось в поле з дружиною також, там, де в нас діляночка картоплі, яку ви бачили відео, ми садили. О, там, в принципі, так само десь корчиків шість, там сім викопали і вийшло повне з горою відро картопельки. І е, переважно в більшості е, вся йде крупна. Ну, середня крупна, там мілкої такої невеличкої то дуже мало. От. Але це ми ходили копати ще раніше якось. А вже пройшло після того тижня два, мабуть, чи навіть три. Тому тут а, залишилось до викопки вже два тижні, друзі. Е, до речі, сьогодні ходив косить діляночку, е, шість сотих нашу картопельку. От, діляночку я викосив своєю мотокосою. Ось. Кому цікаво, яка в мене мотокоса, можу окремо якось зняти огляд. Ви пишіть в коментарях, якщо дійсно я побачу, що вам буде цікаво подивитись, зніму огляд, яка в мене мотокоса. Коса в мене вже декілька років, я думаю, буде що розповісти, тому пишіть. Я думаю, через два тижні будемо вже копати, друзі, тому залишайтесь з нами і подивитесь, як ми будемо копати картоплю, який буде врожай у нас там, на полі, на нашій діляночці. Дякую за увагу. Ну, а хто не підписаний, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.